Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і розпочинаємо нашу цю денну молитовну варту в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Наступна настанова, яку ми сьогодні візьмемо для нашого розважання, звучить так. Роби, що тобі належить, а Бог допоможе твоїй добрій волі. Бачите, коли ми що-небудь робимо в своєму житті, ми завжди хочемо бачити результат. Ми хочемо, щоб те, що я роблю, воно здійснилось. Ми молимось, багато просимо. І дуже часто, радше некоректно, я перепрошую, висловився, але буває так, що те, що ми робимо, те, про що ми просимо, просимо Бога, воно не здійснюється. Колись ми з вами говорили про це, говорили про те, що Бог дає людині тоді, коли людина готова це прийняти. А сьогодні в цьому творі Томи Кемпійського ми знаходимо інший момент, чому не виходить в мене те, що я роблю? Чому моя молитва не здійснюється? Що пише Тома Кемпійський? Роби, що тобі належить. А що належить людині робити? Чи ми задумувались над тим, що мені належить робити в цьому світі? Для чого я живу? Що є сенсом мого життя? І от коли людина може дати відповідь на ці запитання, вона тоді буде робити те, що їй належить. Отож, що нам належить робити? Відповідь знайдемо в Святому Письмі, у діалозі між багачем і Ісусом Христом. Коли юнак, багатий юнак підходить до Христа і каже, питається учителя, учителю, що мені робити, щоб осягнути Царство Небесне, щоб бути в Царстві Небесному? Христос каже, як? Виконуй заповіді. Юнак каже, я виконую змалка, все роблю, що написано. Тобто дотримуюсь з букви закону. І що каже далі Христос? Продай все своє і йди за мною.
Юнак розвернувся. Тобто, чому він не прийняв це? Тому що він до кінця не зрозумів, що Христос хоче від нього. Не просто віддати своє майно і лишити, і піти за Христом, але виконати найважливішу заповідь. Це те, до чого ми всі покликані – до любові. Щоби кожен з нас усвідомив і зрозумів, ми покликані до любові, щоби навчитися в цьому житті любити. Адам і Єва – це одне з мої, одна з моїх думок, це не означає, що це наука церкви, але Адам і Єва чому були вигнані? Тому що в момент, коли вони вчинили гріх, вони не просто проявили непослух Богові, але вони відкинули Божу любов. Адам і Єва не полюбили Бога в той момент. Вони відвернулися від любові до Бога. І як результат, вони не визнали свого гріха, за що були вигнані з раю. І от, як на мою думку, людина в цьому житті покликана для того, ми живемо, щоб навчитися любити. Все наше життя, воно є для того, щоб ми навчились любити. Щоб ми в цьому житті навчилися розрізняти, де є правдива любов. У цього юнака була любов до Бога, але яка була? Законна. Так написано в законі, так я маю любити. Його справжня любов – це була любов до матеріальних благ, для того, щоб йому було добре. Тому він і не зробив те, що хоче Христос. Христос навчає, люби ближнього свого, як самого себе. Люби Бога всім серцем, розумом, душею. Отож, до чого ми покликані в цьому житті? До любові. Щоби все, що ми в цьому житті робимо, все, чого ми прагнемо в цьому житті, воно зосередилось довкола двох речей. Любові до Бога і любові до ближнього. Але любові до ближнього як до самого себе. І от коли ми в своєму житті робимо все з любов'ю до Бога, до ближнього, як до самого себе, ми молимось з любов'ю до Бога за ближнього, як за самого себе, от тоді Господь Бог приходить до нас. І, як каже Тома Кемпійський, тоді допоможе твоїй добрій волі. Тобто, коли мій намір що-небудь зробити, сказати, помолитись, є наміром щирої любові, а любов – це жертовність заради когось, заради себе, заради Бога, але правдива така жертовність.
то ми сповнюємо ось це те, що мені належить в цьому житті. І це є ця добра воля, в яку Бог тоді вклинюється. І тоді вже не я дію, а діє сам Господь. Бо я своєю молитвою, своїм прагненням отої щирої любові, я впускаю в, ці, в цю дію самого Бога, саму любов. Бо хто є Бог? Бог – це є любов. І от коли я в своєму житті все роблю з любов'ю, тоді Бог входить в це. Хтось може сказати, як же ж війна, як же нашим військовим? Знає, в чому тоді, яка любов, що скласти зброю, здатись? Ні. Власне, що ми маємо зупинити ворога. Але на початках нашої молитовної варти, як тільки це все починалося, я хотів і повторюся ще раз. Їхній обов'язок – зупинити зло, зупинити те, що забирає людське життя. Тобто зупинити того ворога, який хоче забрати людське життя. Але при цьому наші військові не повинні втратити свою особистість, свою гідність, свою людяність. Не втратити любов до життя, до самого себе. Вони не повинні наповнюватись гнівом. І от тому ми молимося за них, щоб наша любов, яка впускає в нашу молитву Божа, Бога, Божу любов, передалася цим військовим, за яких ми молимося. Знаєте, такий наче транспортер. Ми, ми маємо виступ, наша молитва любові має виступати, наче вантажівка, яка підвозить боєприпаси нашим військовим. Отож, наша молитва любові – це та вантажівка, яка на, наклад, на яку маємо нагрузити оцю нашу любов і відвести їм такий спосіб. Отож, коли ми все робимо те, до чого покликані, тобто робимо все з любов'ю і в любові, Бог тоді входить в цю справу і здійснює нам, допомагає нам в цій добрій волі. Тож, коли в нас щось не виходить, значить, я це робив без любові. Тож, чинімо все в своєму житті з любов'ю, до якої ми тут, на цьому земному житті, покликані. І тоді Господь Бог, який є сам любов'ю, нам буде допомагати.
Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині кожен з нас має обов'язок просто на хвилинку зупинитися в своєму цьому життєвому потоці і сказати: Господи, захисти і благослови наших хлопців. Тож дванадцята, третя, шоста, дев'ята година ми маємо продовженням нашої спільної молитовної варти. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!